Глава 3. Розтліваючий вплив. В одній із серій Star Trek «Далекий космос 9» чужаки, відомі як мутанти, проникли на ключові позиції зоряного флоту. Ці чужаки прийняли людські форми і вид довірених членів Федерації. Їх мета була створити паніку і посіяти страх на землі. Точно так, як і мутанти посилали своїх агентів, щоб влаштувати саботаж у Федерації, сатана посилає свої темні сили, щоб розхитати і розітлити справу церкви. Ці демонічні агенти можуть приймати наш вигляд і говорити нашою мовою, але вони піддані іншого царства. Точно так, як і Федерації необхідно було розрізняти присутність чужаків, так і тіло церкви повинне визначати тих, хто діє в дусі Єзавелі. Скотт, пастор дуже великої церкви на Середньому Заході, був спантеличений зростанням невдач у своєму лідерстві. Він уважно відбирав і тренував чудову команду. Тепер він підозрював, що один з членів команди збирається йти. Потім дещо прояснилося. Один служитель із цієї команди зустрічався з жінкою, яка раніше була членом зборів відьом. Вона випадково згадала, що упізнала двох жінок, регулярно відвідуючих церкву. Це були відьми з її колишніх зборів. Хоча передбачалося, що вони були християнками, пізніше виявилося, що вони все ще практикують чаклунство. Під час церковних служінь ця парочка сиділа завжди в першому ряду і шепотіла заклинання. До нещастя, ці дві відьми все ж змогли вивести з ладу сильну лідерську команду, насилаючи на неї демонічні прокляття. Попередження. Апостол Іоанн записав попередження Ісуса для церкви у Фіатирі, місті в Малій Азії, відносно жінки, яка була носієм духу Єзавелі. Але маю трохи проти тебе, тому що ти попускаєш дружині Єзавелі, пророком, що себе називає, учити і вводити в оману рабів моїх, любодіяти і їсти ідольське. Я дав їй час покаятися в любодійстві, але вона не покаялася. Ось я кину її на ложе, а тих, хто чинить із нею розпусту, у велику скорботу, якщо не покаються в справах своїх. І дітей її уражу смертю, і зрозуміють усі церкви, що я є той, хто випробовує серця і нутрощі, і віддам кожному з вас по справах ваших. Вам же і іншим, таким, що знаходяться у Фіатирі, які не тримаються цього вчення і які не знають так званих глибин сатанинських, кажу, що не накладу на вас іншого тягара. Тільки те, що маєте, тримайте, поки прийду. Хто перемагає і дотримується справ моїх до кінця, тому дам владу над язичниками і пастиме їх жезлом залізним. Як посудини глиняні вони покрошаться, як і я отримав владу від батька мого, і дам йому зірку вранішню.
Об'явлення 2, 20, 28. Уявіть, що відчула церква в Фіатирі, коли люди прочитали «Маю проти тебе». Бог дав їм вибір – видалите вашу нерозкаяну Єзавель або отримаєте Божий суд. Мало було таких страшних вироків, як цей, якщо вони взагалі були. Потрапити під Божий суд – це страшна річ. Коли Бог опирається вам, ніщо з того, що ви робите, не матиме успіху. Коли ви виходите з-під його захисту, ви будете безсилі перед начальствами і владою. Видалення з церкви нерозкаяної людини – це той же принцип, по якому директор фруктово-овочевого магазину робить перевірку на свіжість в лапках впродовж дня. Він знає, що від однієї гнилої або підгнилої груші може заразитися увесь ящик, тому що кислота гниття пошириться на інші фрукти. Зрештою, увесь ящик буде непридатним із-за однієї зіпсованої груші, тому джерело гниття має бути виявлене і викинуте, щоб зберегти інші фрукти. Цей принцип видалення гріха з церкви був причиною того, чому Павло повелів видалити з церкви в Корінфі молодої людини, яка мала зв'язок з дружиною свого батька. Гріх однієї людини може вплинути на всю церкву, як невелика закваска дріжджів заквашує все тісто. 1 Коринтян 5, 1, 12. Саме з такою ситуацією зіткнулася церква в Фіатирі. Вплив Єзавелі розтлівав церкву і осквернив багатьох. Її вплив слід було виявити і видалити, щоб уся церква була збережена від осквернення і немилості Бога. Відводить з істинного шляху. Ісус попередив церкву в Фіатирі про цей дух. Єзавель прагне знищити Божих пророків, щоб вони замовкли. Так вона знищує свідоцтво Ісуса, дух пророцтва. Об'явлення 19.10. Називаючи себе пророком, Єзавель учила і відводила рабів Божих з вузького шляху. Упродовж віків багато хто з Божих рабів, апостолів, пророків знаходяться під атакою духу Єзавелі. Ті з них, хто переживає натиск цього духу, часто залишають свої церковні пости і переїжджають в інші місця. Поки пастор нарешті не використовує даний йому Богом авторитет і не видалить цього духа зі своєї церкви, зрілі пророки триматимуться чим далі. Тим часом дух Єзавелі прагне насадити власних демонічних пророків у церкві, щоб учити сатанинським глибинам. Всякий раз, коли пастор боїться людини або демонічного духу більше, ніж Бога, він несвідомо визнає, цей дух сильніший за Бога. Більш ніж ймовірно, що саме так церква в Фіатирі прийшла до того, щоб прийняти Єзавель як пророка і учителя. Вони явно знали про її проблеми, бо Писання говорить, що вони терпіли її і свідомо дозволяли їй проводити спотворені навчання і практику.
Найімовірніше, що вони були залякані її невпинним контролем і непокірністю, і як наслідок вона зайняла місце в церковному керівництві. Угода з духом Єзавелі описується в Писанні як здійснення з нею духовної розпусти. Коли Єзавелі дозволили залишитися в керівництві, Бог був вимушений послати суд не лише на Єзавель, але й на всю церкву. Цього, проте, можна уникнути, просто видаливши того, хто не покаявся. Божий суд. І дітей її уражу смертю, і зрозуміють усі церкви, що я є той, що випробуває серця і нутрощі, і віддам кожному з вас по справах ваших. Яка висока і страшна відповідальність накладалася на пастора у Фіатирі. Господь збирався показати усім церквам не лише результат того, що сталося, Він збирався показати їм суд або благословення, які прийдуть на Фіатир. Роблячи це, Бог засудив не лише їхні дії, але й молитви, приховані глибоко в тайниках їхніх серця, які дозволяли їм виносити і дозволяти беззаконня Єзавелі. Єдиний тягар. Не накладу на вас іншого тягаря. Об'явлення 2.24. Ця проста, але часто знехтувана фраза показує особливу увагу і важливість того завдання, яке дав Бог – видалити цього духа. Церква в Фіатирі отримала тільки одне завдання – видалити Єзавель. Оскільки Бог називає це завдання тягарем, ми можемо відчути, як важко видалити пророка, що знаходиться в керівництві. Поза сумнівом, це зажадає ревних зусиль від усіх інших лідерів церкви і від усього тіла церкви, щоб перемогти вплив морального компромісу. Я вірю, що Бог обрав Фіатир бути прикладом для нас сьогодні. Починаючи з цього часу, церкви по всьому світу дивитимуться на цей приклад, щоб зрозуміти, як і чому вони повинні розібратися з демонічним духом. Перемога над духом Єзавелі зажадає більше, ніж просто припинення самопроголошеного правління тих людей, які рекламують власні духовні дари та самопомазання. Це вимагає, щоб Божі служителі покаялися в тому, що вони використали даний їм Богом авторитет неправедно. Пастор, який кричав «Єзавель».
Майкл здавався дуже самовпевненим і спокійним, але за його привабливою зовнішністю ховалася глибока невпевненість. Під час свого другого пасторства Майкл зіткнувся зі скаргами від членів церкви, які нагадали йому ситуацію його першого невдалого пасторського досвіду. Чекаючи чергового провалу, він почав вести себе агресивно і різко сприймав всяку критику. Він став підозрілим і все контролював. Легко виходячи з себе, Майкл часто звалював на інших провину за різні проблеми, частенько звинувачуючи абсолютно безневинних людей в тому, що у них дух Єзавелі. Через 3 роки в церкву стала ходити нова подружня пара. Після декількох подій, які його здивували, Майкл зрозумів, що і чоловік, і дружина діють в сильному дусі Єзавелі. Була тільки одна проблема. Майкл так часто використовував раніше термін «дух Єзавелі», що тепер йому вже ніхто не повірив. Більше того, лідери почали показувати пальцями на проблеми і маніпуляції Майкла. Виведений з рівноваги цими підозрами, Майкл почував себе як у залі суду. Через 6 місяців ця пара сміливо проголосила під час одного недільного служіння, що вони помазані Богом в лапках бути пасторами цієї церкви. Ще через тиждень Майкл був змушений подати в відставку, і подружжя стало пасторами. Проте через рік церква остаточно померла.